Прощання зрадника. Тепер Єремія пересвідчився, що йому не вдержатися в Лубнах. Уся Україна піднімалася проти шляхти. Не зможе він сам утримати позиції серед збуреного повсталого люду. Треба негайно вибиратись і вивозити все, що можна, поки пожежа не спалахнула. Опізнитися – загине. У місті було тихо. Єремія в'їхав у свій двір, увійшов у палац, що став пусткою. У покоях було порожньо. Перські килими, оксамитові завіси не веселили очей. Покої стояли самотні, наче обідрані ворогом. Князь пішов на гору, сумно обдивився розкішну залу з вузенькими готичними вікнами. Зі стін ніби позирали на нього амури і сатири, і, здавалося, сміялися рожевими устами з його смутку. Здоровенним мармуровим статуям було, як завжди, до всього байдуже. Власник вийшов на балкон. Травень стояв у всій красі. Країна цвіла, як рай, а в голові Єремії снувались думки сумні та чорні. Невдовзі усе це поляже. І ця краса, і він, і його добро, і давні мрії в'їхати в Польщу великим переможцем над нікчемним козацтвом. А вночі йому снилися селяни, закатовані ним на смерть. Жертви погрожували не залишити від палацу каменя на камені. Погоничі швиденько запрягали коней у карету. Єремія перейшов залу востаннє, оглянув, чи не забув чогось цінного. З золотих рам дивилися на нього давні предки, князі Вишневецькі. Поглядав веселими очима козацький гетьман Байда, ніби сміявся з Єремії, з його хапливого від'їзду, схожого на втечу, докоряв поглядом батько і дід. Усі вони мов би сердилися за те, що цей нащадок покидав їх на ганьбу, відступившись легкодумно навіки від свого славного роду. Він ускочив у карету так швидко, ніби тікав від якоїсь примари. Ще раз окинув очима свій пишний палац. Сльози полилися з очей, сльози ката й мучителя, позбавленого сили.